Бажання зайнятися своїм здоров'ям, фігурою є, як правило, у кожного і завжди. Але буває так, що стомилися ноги, спина, і хочеться просто прилягти, відпочити, розслабитись. Заняття, що ми пропонуємо, дають шанс поєднати приємне з корисним. Назвемо це активним відпочинком. Сидячи і лежачи, ви виконаєте вправи, які допоможуть відновити форму ніг, стегон, пресу. Комплекс годиться для людей не тільки молодого віку. Це нелегка вправа, але при регулярному і багаторазовому її виконанні дуже добре худнуть ноги, стегна, також активно працюють м'язи, що формують талію. Чергуйте рухи згибання та розгибання ніг. Згинаючи ноги, слідкуйте за тим, щоб коліна не рухались вперед. Повторіть усі вправи для другої ноги. Стежте за тим, щоб ви лежали рівно, так як це робить наша модель. Чим вище положення ноги, тим більше навантаження. Але до цього треба йти поступово, через тренування. Починайте з невеликої висоти піднімання ноги. Уважно прислухайтесь до своїх відчуттів. Якщо почуваєте, що рухи викликають навіть легкий біль, краще припинити виконання цього фрагменту. Відпочиньте, розслабтеся. І якщо дуже важко утримати себе в такому положенні, пересуньте руки вперед і знайдіть для них зручне положення.
У такому положенні тіла спина вирівнюється. Запам'ятайте це відчуття. Ногу бажано на мить затримати у верхньому положенні. Це додасть навантаження на працюючі м'язи ніг, сідниць, спини. Наступні вправи допоможуть спині стати гнучкою, отже, покращать поставу. Рекомендуємо вам опустити плечі, вирівняти і напружити спину.
Natalie, en la distancia, tu recuerdo vive en mí. Yo que fui tu amor del alma y a tu vida
Скручування – необхідний рух для гармонійного розвитку рухливості хребта. Виконайте його не різким, але активним, відповідно своїх можливостей.
será. ¿Dónde estás que ya a mi
В цьому фрагменті спина пряма, руки не згинайте, мах виконуйте розгорнутою прямою ногою.
te cuidará? Vivirá por ti, quien te esperará. Natalie, Natalie, ayer mi calma, hoy cansado de vivir, de vivir sin la esperanza de que vuelvas junto a mí. ¿Qué será de ti? ¿Dónde estás que ya el amanecer no oye tu cantar? ¿Qué será que a ti no te importa ya que yo sufra así? Natalie.
¿Quién te cuidará? Vivirá por ti. ¿Quién te esperará, Natalie? ¿Qué será que a ti no te importa ya que yo sufra así, Natalie, Natalie, Natalie?
Для того, щоб ваше тіло стало граційним, рухливим, слухняним, необхідно розтягувати м'язи. Цим ми пропонуємо вам зайнятися у наступному блоці вправ. Але й тут потрібен правильний підхід. Не намагайтесь досягти великих успіхів одразу. Тільки поступово збільшуючи кількість повторів, кут нахилу тулуба, а також змінюючи положення ніг, ви досягнете бажаного результата. Прислухайтесь до себе, ви повинні відчувати натяг, розтяжку м'язів, проте ні в якому разі не біль.
We'd fight and never lose. We were young and sure to have our way. Da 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 da. Then the busy years went rushing by us. We lost our starry notions on the way. If by chance I'd see you in the tavern, we'd smile at
Це відпочинок, тому розслабте м'язи.
Those were the days, my friend. We thought they'd never end. We'd sing and dance forever and a day. We'd live the life we choose. We'd fight and never lose. Those were the days. Oh yes, those were the days. Da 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 da.
da da. Just tonight I stood before the tavern. Nothing seemed the way it used to be. In the glass I saw a strange reflection. Was that lonely woman really me? Those were the days, my friend. We thought they'd never end. We'd sing and dance forever and a day. We'd live the life we choose. We'd fight and never lose. Those were the days. Oh yes, those were the days. Da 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 da. Through the door there came familiar laughter. I saw your face and heard you call my name. Oh, my friend, we're older, but no wiser. For in our hearts the dreams are still the same. Those were the days, my friend. We thought they'd never end. We'd sing and dance forever and a day. We'd live the life we choose. We'd fight and never lose. Those were the days. Oh yes, those were the days. Da, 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 da.